Уряд України зареєстрував законопроект, який передбачає з першого жовтня спрямувати до державного бюджету у спеціальний фонд П Д Ф О з виплат військовим і поліцейським, які наповнюють бюджети територіальних громад.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Сьогодні збивають більшість ракет та дронів та забороняють. Уряд виділив всі необхідні ресурси для виплати відшкодувань. Тепер
Як таке рішення вплине на бюджет Житомира, розповів міський голова Сергій Сухомлин.
Там на даний час це приблизно мільярд гривень. І не тільки з військових, тут же і правоохоронні органи, і Служба безпеки України, і прокуратура, йдеться мова, там поліція. З нас, з одного боку, в нас зняли кошти, коштів у нас не будуть. Ми фактично перетворюємося в бухгалтерію міська рада, яка буде видавати заробітну плату, платити комунальні послуги і виконувати соціальні програми. Ну, це фактично бухгалтерія. Але в умовах війни, я думаю, що це так може бути. Але тут ми повинні розуміти, що Кабінет міністрів таким рішенням разом з Верховною Радою бере на себе повну відповідальність.
Олена Кучмій, Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.